Сильный такой бешеный удар, зарево. Ну вот. И мы соскочили. Я кричу сыну: сынок, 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 мы живы. Ну вот. Ну и слава богу, живы.
Так описує нещодавну атаку вісімдесятирічна жителька міста, яка нещодавно переїхала із Запоріжжя. Зараз мешкає у Крупцях.
Мы с одного места убежали, а теперь, не, а теперь на другое попали. Ну вот. Спасибо Богу, что остались живы.
Внаслідок ворожої атаки будинок місцевої жительки зазнав значних ушкоджень, вибиті вікна, обвалена стеля і понівечений дах.
Крышу кое-как вчера вот залатали с этой стороны, вот и пленка.
У Крупецькому ліцеї було розбите вікна і двері, що призвело до тимчасового закриття шкіл і дитячих садків. Шкільний автобус також зазнав ушкоджень. Зараз місцеві жителі вживають активні заходи для відновлення завданих збитків.
Дощі йдуть, почалися, то ми закриваємо вікна плівкою, закриваємо ми твердим матеріалом, там дерев'яним, наприклад, Д С П і, і ну, іншими речами, які є, що можна дістати.
Унаслідок вибухової хвилі в місті понад триста багатоповерхових будинків та двадцять вісім соціальних закладів отримали пошкодження. Як повідомили у Славутській міській лікарні, загиблих немає.
Поступали десь приблизно до третьої години дня. З чотирьох ранку і до третьої години дня. Госпіталізовано було з них двадцять двоє. Двох, двоє до реанімації, як важкі.
Зараз громада міста працює над усуненням наслідків атаки. Місцеві мешканці, будинки яких зазнали ушкоджень, можуть звернутися до Центру надання адміністративних послуг за допомогою.
Всі ті люди, які не підпадуть під державну допомогу чи під іншу, ми будемо відпрацьовувати адресну допомогу. Ні одна людина на території громади не залишиться поза увагою.
Міська влада обіцяє якнайшвидше відновити навчання в школах і дитячих садках. Депутат Хмельницької обласної ради Вадим Лозовий з фракції «За конкретні справи» відвідав пошкоджені будинки та соціальні заклади, щоб надати допомогу.
В даний момент ми знаходимося в першій школі, тут знаходиться пункт незламності, в якому немає генератора, і ми би хотіли передати цей генератор, щоб люди мали електрику в разі чого. Ну, звісно, передали плівку і необхідні всі речі, які би допомогли сьогодні славутчанам пережити ці події.
Також Вадим Лозовий запевнив, що вже зібрано перелік необхідного. Допомога триватиме до повного відновлення міста. Зараз над усуненням наслідків у громаді працює вже дев'ять бригад, повідомив міський голова.